Так, дивимося. З Д два. Ну, тут рулетка, але падають гарні карти. В принципі, будемо сподіватися, що все буде добре. Все ж таки. Але рулетка є рулетка, люди. Але йдуть положительні карти після цього, то, ну, хочеться вірити в краще все ж таки. Так, тут іде у нас письмо вже, указання, але воно ще таке букання, і тут немає ударів, я тут не бачу. двадцять перше число, тут іде захід Всесвіту і йде мітьолка, тобто буде йти боротьба двадцять першого за... Може вони, знаєте, будуть вирішувати, чи бахнути по З Д один, чи бахнути по З Д два. Може така буде ситуація. Бачиш, опять падає розвілка. Так, вони будуть думати, по якому вокзалу бахнуть. Вони вибирають, вони не знають, по якому вокзалу жахнуть. Ось так. Так, ну і З Д ліве. Так, З Д ліве. З Д ліве іде коса, але ситуація вроді як стабілізується. Все ж таки. Ой, ні. Ні. Ні, тут дев'ятнадцять. І опять, гляньте, падає письмо. Мітьолки. Ну, вроді як відведе тут від Запоріжжя лівого. Ну, якось так, коли коса, то вже рішення прийнято. То вже рішення прийнято. І причому тут косити дома, домівки, поряд які там знаходяться. Але вони як вціліють, знаєте, таке відчуття, бо сонце падає. М-м-м. Щось вони за вокзали взялися, чи що, я не можу поняти. Так, двадцяте, двадцяте. Тут сила потужна, тут все буде добре. двадцять перше, також, в принципі, особистої загрози я не бачу. Але давайте роздивимось попильніше.
Ну, тут не ясна ситуація, але в цілому більш-менш якось стабільна. Але оцей день, дев'ятнадцяте, Запоріжжя ліве, воно мені не дуже подобається, звісно. Тут була історія не дуже. А ну, давайте ми подивимося на, на Таро. Подвійна ситуація. Ось і все. Таке ощущення, люди, що вони не знають, в який їм вибрати вокзал, щоб по ньому жахнути. Але таке відчуття, ви бачите, що тут уже рішення є. Бо там багато домівок біля е, того місця, да, та мост, наближення йде. До цієї ситуації воно наближується, да, і мост, воно, може, там є мост, я не знаю просто той місцевості, та якщо там є мост ще. Але, опять-таки, ситуація подвійна. По-перше, вони не впевнені. По-друге, там буде йти конкуренція наших, наші будуть це знати і будуть відбивати. По магу, по магу ми маємо то, чим працювати з ними. Ми маємо то, що з чим працювати, бачите? Тобто вокзали щось так цікаво показало, але ясності нема ніякої, все під питанням. Бачите, тут не пало, не впало письмо, тут же впало рішення, але ці карти показали все одно подвійну ситуацію. Але тут більш якось воно йде. Ну, подивимося. Да. Так, це ми з вами подивилися вокзали. Вже тридцять шість хвилин. Давайте швиденько глянемо торгівля. Торгівля. Торгівельні об'єкти. Давайте я швиденько гляну по всьому Запоріжжю торгівельні об'єкти закритого типу дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше. Ну, дивіться, тут хоча і падає башня, але з нею підуть зміни і підуть на краще. двадцяте також тут ключ і лілії, це буде добре. А от двадцять перше тут йде якась подія, по нервам буде дуже бити і ще й темні мислі. То що тут станеться? Що тут буде? Маски. Маски. Але, в принципі, В принципі, непогано повинно закінчитись, але загроза тут така, ну, я не скажу, що прям загроза, але є такий якийсь, от знаєте, відчуття таке негарне. Негарне відчуття на двадцять перше число. Так, і давайте глянемо закри... відкритого типу. Там ще понеділок припадає, який же ж неробочий. Так, це буде яке число у нас? двадцяте, да? двадцяте. То ми двадцятого на відкриті. Чи, в принципі, це ж стоять де і, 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 і не санкціоновано, да? Ладно, покладемо. Так, відкриті майданчики торгівельні, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше. В принципі, все гарно тут у вас. От я тільки хотіла сказати, от де час, обов'язково щось станеться. Ось дев'ятнадцяте число, відкриті майданчики, десь щось станеться. Тут оце кольцо теж тут щось таке погане, мені не подобається. Тут це буде нормально. Відкриті майданчики. Ну, давайте подивимося. Так, покажіть мені, будь ласка. Так, чи будуть удари ракетами, дронами по відкритим торгівельним точкам міста Запоріжжя дев'ятнадцятого лютого? Правий берег. Подвійна історія. Лівий берег. Ну, ось правий берег, бачите, у вас тут таке що станеться. Але я скажу, що і по лівому ця карта теж вона розказує про те, що буде неспокійно. Неспокійно. Так, і давайте глянемо. Час прийшов, розумієте? Час прийшов. Так, і давайте глянемо двадцяте число. Відкриті торгівельні майданчики міста Запоріжжя. Чи будуть удари по ним ракетами, дронами з триста чотириста двадцятого лютого. Правий берег, лівий берег. Ну, тут більш так, більш-менш. Хоча отут скажу, що тут такі є речі, плани, статусна іде робота, то все ж таки тут, так, тут пророблять цю роботу, тут нічого не буде. Так, все. Ну, ось остається тільки ця частина, оця дев'ятнадцяте число, який там я берег назвала, я вже не пам'ятаю, люди, ви, ви собі там вже беріть на замітку. Я не пам'ятаю, який берег там під напрягом. Так, далі поїхали. Давайте подивимося Балабіно, бо вже сорок дві минути, там вже розірвалося воно, блін. Так, Балабіно. Ну, буде третя частина, що я зроблю? Балабіно.
Так, Балабіно. дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше лютого. Так, Балабіно, дев'ятнадцяте число. дев'ятнадцяте число більш-менш стабільне, тут все нормально, хоча якась, іде до, якісь документи чекаються по цьому вопросу. От бачите, якщо воно прийде, то буде, то буде вже і всесвіт на вашому, як кажуть, працювати, бо не хватить тих сил хлопцям. По е, двадцятому числу. Але там більш-менш якось так постабільніше, знаєте. Тут вроді сигніфікатор непоганий, але тут іде рішення вже того плану. Чому я так доклала? Бачите, зміни пішли, подія буде йти по башні, це погана подія, але новина потім іде добра, але хрест лежить. Опять-таки між змінами і е, башнею. От я докладаю, то воно буде якось туди, сюди, сюди, туди. Е, давайте я покладу на ці карти, гляну все ж таки, яка буде, чим воно все закінчиться. Таке ощущення, що за вас будуть дратися там, щось таке. Чи може то буде десь близько від вас? Може то буде С триста, С чотириста, оце гадость. Бачите, будуть іскушення, але в цілому вроді як і нічого. Вроді як і нічого. Подвійна ситуація буде, бачите? От тому воно так і тягнуло резину. Тому воно і тягнуло резину, бо подвійна ситуація буде. Дивіться, ось дві положительні карти, дві, скажімо так, не ахті, да? Ну так, якщо логічно. Далі у нас іде гарна, Негатив, позитив. Негатив, негатив, позитив. Тобто позитивних карт у нас три штуки, ось вони. І чотири негативні. Тобто, ну, практично п'ятдесят на п'ятдесят. Річ у тому, що завжди оцю карту треба докладати, продивлятися. Їх, в принципі, всі можна докладати, продивлятися, вони не всі геть погані. Тільки якщо воно так прям шквалом ідуть, тоді да. А вони перемішуються, розумієте, з гарними картами. Тому воно, виходить, п'ятдесят на п'ятдесят подвійна буде ситуація. Ось вам воно і показало. Ось вам двадцяте число. Ну і тут у нас Лілія, значить, будуть боротися, бо статусна карта, буде нервова обстановка, будуть проблеми. Ну і давайте глянемо, чим то все закінчиться. Тяжкувато йде якось розклад, дуже якось закручено, знаєте. Це каже про те, що люди не знають, що вони хочуть. Який ітог буде? Ну, от що це за ітог? Ну, от, це хоч... О, слава Богу. Ну, от будемо сподіватися, що все буде добре. Тут дві гарні карти. Книжка, вона така під питанням, але це повернення до кращого, це все своє. І статусна лілія, це буде перемога, це буде успіх в тому, що будуть захищатися і будуть відбивати від вас, від вас ту, тих тварин. Коротше, тяжкі такі зараз ідуть речі і на Запорізькому напрямку також. Так, і давайте ми глянемо в наш Кушугум, це ж ми тільки Балабіно подивилися. Давайте глянемо Балабіно. Давайте глянемо на цих картах. Хай вони трошки попрацюють. Будь ласка, покажіть мені. Так, поїхали. дев'ятнадцяте число. Ну, якось і хорошо все тут, але чому падає кризисна п'ятірка? Чому вона падає? Що вона хоче нам сказати?
Нормально тут все буде. Тяжко просто, але нормально буде. Я не бачу нічого поганого тут. Я не бачу абсолютно нічого поганого. Ну, тут пажики, тут пажик. Так, будуть робитися якісь дії, будуть ісполняти, але е, може не хватить, знаєте, може не хватить просто ісполнитель, не хватить фаху, і десь щось пролетить, все ж таки повредить щось. Так, бачите, йде відрізання. Буде йти відрізання. А чого вони так лежать у мене всі? Господи. А дивіться, яке дно у вас, башня, Кушугум. Іде відрізання. Іде відрізання. Буде боротьба по рицарю йти. Ну, будуть працювати люди, будуть мати, але ж все ж таки, да, пажи повипадали. Клопот буде дуже багато з Кушугумом. двадцять першого, тут дев'ятнадцятого числа буде дуже багато клопот. Але вроді як і нічого, вроді як і нічого, таких особисто там таких немає. Рицарь впав, нам потенціал є. На ту впав пажик новини, так, вони такі не дуже собі, але все одно нормальні, більш-менш. Тут погірша ситуація он іде. Тут от падає сигніфікатор, що працювати будемо, буде все добре вроді, а потім ідуть удари і йде біль. І удари, і що ми будемо мати? Ми будемо мати короля, ми будемо мати удари, ми будемо мати біль. Обнулення. Двійна ситуація, подвійна буде. Десь буде потенціал, а десь ніфіга не буде, обнулення буде. Десь можуть попасти. Хоча сигніфікатор дуже гарний, але далі карти йдуть тяжкі. Тяжкі тут і боль, і е, ну, розбите серце. Біль, втрата, таке, от, знаєте, сльози. Тобто, але тут подвійна ситуація. Вона тут подвійна. Річ у тому, що вона подвійна. Ось так. Тобто двойственна. Двойственна. Якщо трапиться так, то буде обнулення, люди будуть плакати. Якщо ось отак. Якщо все буде добре, то буде все добре. Буде потенціал, будуть цілі домівки і все буде хорошо. Ну, подвійна ситуація, вона є подвійна ситуація, тут я нічого не можу вам, люди, зробити. Щось якось тут вже нічого не скажеш. Так, двадцять перше. Буде яка, якийсь обман, якась така. Карти всі непогані, до речі. Всі непогані карти.
Да, буде нормально все. Ну, скоріш всього, що двадцять першого лютого а, будуть якісь маневри робитися. Будуть якісь маневри робитися. І, в принципі, в цілому, а, якось і, і не видно там буде, м, вроді як і будуть маневри, але буде потім і е, спокійно. От якось так щось зроблять, і потім спокій. Бо оця карта показує спокій по військовим речам. Маг показує, що, в принципі, все, що він може зробити, він зробив. Непогані карти, але оця, звісно, хитрість, вона дуже цікава. Дуже цікава, але вона, вроді, як нам на користь. Ну, подивимося. двадцять перше число я не можу сказати, що погане для Кушугуму. Ні, не погане. Так, ну і все. Давайте я подивлюся скриньку в цілому для, це вже третя частина буде йти, для, е, в цілому на ці всі три доби. дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше для Запоріжжя в плані ударів ракетами, дронами, снарядами. Давайте глянемо, що воно нам буде. Позитив, негатив і ітог. Ітог по клеверу прекрасно, хоч легенький успіх, але буде успіх. Негатив, будуть якісь нам іти новини. Щось ми будемо получати, якісь негативні новини. А позитив в тому, що у нас є свій план. У нас є план. Тобто ми маємо план і будемо його виконувати. Чи наш то план? <laughs> Ну, люди, будемо розуміти, що є люди, які працюють на два фронти. Тому, тому так. Це наш план. Наш план, але він має свої теж не дуже позитивні речі. Ось так, така історія на ці три доби. Все. Почуємось, па-па.